п'ятдесят чоловік сьогодні було.
Что будет дальше? То есть, ну,
Ми хочемо зараз, щоб має від обласної адміністрації, від міської влади приїхати представники, от,
от горсовета уже здесь есть. Ну, тобто зараз
Ми поїдемо в облраду.
поїхати е, з ва- з присутністю журналістів в приміщення обласної адміністрації, там домовитись, коли буде обговорено питання щодо демонтажа пам'ятника. Якщо це орієнтовно, наприклад, буде на понеділок з пропозиціями приходить громадськість, пропозиції влади, як це зробити. Куди, якщо це не буде робитися, тоді через на наступні вихідні буде вже більша кількість. Е, я думаю, що я запрошу з Києва приїхати з патріотичних організацій. Дніпропетровськ, гарне місто у вас поруч.
З усіх на
Ваш конкурент в деякій мірі, але я думаю, що у вас дружні стосунки е, патріотів. Е,
Комиссия просто, ну, уже был вынесен этот вопрос на сессию, и за него не проголосовали депутаты городского совета, потому что большинство регионалов.
ну, я думаю, якщо буде тиск е, все ж таки громадськості, плюс Київ, де ми спробуємо підняти питання в різних фракціях, е, тому що все ж таки це символ вчорашнього дня, це символ крові, символ того, як знищувалася українська держава в сімнадцятому-двадцятому роках. Це і потім і Голодомор, і репресії, і все інше тридцять сьомого року. Ми йдемо в нову е, е, Європу. Ми хочемо подалі від Москви, яка хоче нас тримати в стані залежному рабів своїх. Так чому цей символ е, Москви, який лежить на центральній площі Москви і є культовою для них лю- істотою такою, біля нього ще Путіна треба положити і забальзамірувати. От, два Володі. А от, то поки, чому він тут стоїть, як і людина, яка ніколи не була в Запоріжжі, з якою в Запоріжжі хіба що Дніпрогес, але це також, е, я вважаю, він робився руками е, українців. Це, наш, це не заслуга Леніна, це заслуга тих людей, які все ж були мозговим центром, які думали не про світле майбутнє, а хотіли жити в цивілізованій державі. Я, наскільки я знаю, тих їх потім також частину репресували. Я керівник Київської організації УНСО Ігор Мазур. Ще позавчора.